Педалька від швейної машини Тула, шістдесят третій рік, Краснодарський совнархоз. Сьогодні проведемо ревізію цієї педальки і приведемо її до ладу. Нижня кришка кріпиться двома гаєчками. Що ми тут бачимо? Керамічний корпус з вугільними таблетками, три конденсатора, два дроселя, один основний на контактах і по одному з кожної клеми на корпус. Основний на нуль цілих одна десята мікрофарада, шістсот вольт, корпусні по шість і вісім нанофарад, теж шістсот вольт. Я їх всі приберу, поставлю на клеми новий. Добираюсь до вугільних таблеток. Пригорівших багато, поломаних поки не видно. Ну, та сама картина. Дрібна шкурка, рукавички і вперед. Що цікаво, на таку кількість таблеток жодної поломаної. Вони значно міцніші, ніж ті, що в турах ідуть, юдикашках чи універсалах, і при цьому досить тонкі. Зібрав стовпчики. Пам'ятаємо, таблетки не повинні бути зажаті. Мінімальний люфт має обов'язково бути. Контактна пластина то вигоріла. Виходить, слабка ланка в цих педалях не вугільні таблетки, а контактна пластина. Трохи поворожив я з пружиною від годинника, і от маємо нову контактну пластину. Вона навіть і вигін має такий, як ніби й треба. Ці педалі краще працюють, як турівські чи юдикашні. Плавність набору обертів краща, таблеток вугільних більше, десь по сантиметру на кожен стовпчик від тура. Корпус металевий, не тріскає, не ламається. Прозвоню дроселя на обрив.
Все добре. Корпусні конденсатори номінал шість і вісім нанофарад. По факту рахують дванадцять. Буду ставити новий конденсатор на одну десяту мікрофарада і опір на два мегаома. Спаяв таку конструкцію. Дросель, сюди один, другий. Так воно буде. Педалька ця чудово буде працювати з двигунами і Тур два, і Ю Д К, і універсал, і китайськими двигунами. Малі оберти будуть краще, ніж в штатних педалях. Зараз на тулі перевіримо з рідним двигуном. І Тур два.